Почав робити отаку фігню. Во, ну як фігню? <laughs> Башбарчик. Бо в мене не було, коротше, з покупки машини не було тут посилювача, чи як він правильно, типу, називається, ребро поперечної жорсткості. Ну, коротше, похеру. Во, і, коротше, вирішив собі отаку штучку зробити. Воно під кутом, тому що бампер, якщо бачили, типу, така губата штучка, і вона уходить під низ. Во, то мені треба буде ще подружити оцю фігню, поперечини. Дві поперечини, я їх сьогодні вирізав. Треба буде вибрати трошки отут металу, трошки отут металу, щоб, типу, бляха, зараз покажу, типу, просто схематично. Коротше, у нас отак от поперечина, площина поперечини. Типу, треба, щоб прилягало. Отак. Во. Там куточок буде, треба, отут відрізане. Треба буде вибрати отут півкільце, отут півкільце. І ще з цієї площини трошки півкільце треба буде вибрати, щоб оця площина прилягала. Тут площина прилягала, щоб можна буде обварити. І до отої штуки треба теж, щоб прилягала, коротше. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. То тим буду вже займатися завтра вже буду тим. Во, коротше, і треба вчити геометрію, бо там не все так просто. Посилювач я вже, типа, зварив. Бум-бум-бум. Ну, ви, коротше, бачите оці перекладини. Горизонтально, вертикально. Тепер поперечини. Поперечини я розмітив. Ми розмічаємо, коротше, 4 відрізки по 90 градусів і потім, коротше, відкладаємо. Коротше, якщо вам треба буде, щоб я навчив вас, як вирізати труби, типу, ну, хоча б розмічати, бо я ще болгарку так в руках держу, тримаю, типу, не дуже впевнено. Во, і, коротше, отаку штуку теж зробив, теж розмітив, теж вибрав. Ну і все підганяється, коротше, по місцю. Добре вимірюєте і на глаз там, коротше, там робите якось, типа, Розберетесь. Во. І мені приїхали вже ці штукенці, я забрав фартухи лонжерона. Зараз, коротше, я закінчу з тою фігнею, коротше, зварю її. Потім загрунтую. Потім в мене в планах зашкурити оце все. Коротше, заварити оці всі отвори. І вже можна. Ну, зачистити, і вже можна буде, коротше, свердлити ту фігню і, ну, на дерев'яшку підкладати, буду свердлити. Потім буду приміряти струбцина, вон я потім покажу. І ще вон, коротше, оце струбцина. Во, приміряти, фіксувати і тикати, коротше, зваркою всю фігню. Оце ще зачистити, блядь, бо воно вже 2 тижні стоїть, ніяк я його не зачищу. Коротше, і вже, блядь, потрошку збираємо тачку. Отут ще мені треба буде відсвердлити ті два, блядь, болтики, які я забув, сука, вони мене бісять. Не знаю, як їх відтуди висвердлювати тепер. Ну, коротше, щось придумаю, як завжди.
Так, коротше. Струбчиками притягнув. Ну, тут зазор ще я просто не виставляв. Коротше, просто щоб схематично вам показати. Оця фігня. Бля. Бля, ну коротше. Оця фігня трошки виступає, і отут немає, не дістає трошки до цієї точки. Коротше, я так розумію, що то був якийсь рестайл чи що. Ну, великого вибору немає, то я повертати вже, звісно, не буду. Оця штука, її немає пагорба, і отут воно трошки коротше. Новий фартух. Коротше, от чим воно відрізняється. Так, то на фотці я дивився, що воно збігається, типу, ну, то збігається по цій всій фігні, по посилювачам, Civic 92 рік, ла-ла-ла, вся фігня. Він, коротше, один був. То, ну, бля, мені здається, що навіть так ліпше, ніж ті вилеплені були б з гімна й палок. Ну, коротше, я думаю, ви зрозумієте. Я ще не фіксував, але струбцина оця вже мені дуже подобається. Коротше, треба буде собі ще таких докупити. Офігенна штука. Бо в мене отакі совкові ще. Коротше, а так я вже зварив цю штуку. Отут шви такі, коротше, мені подобається, що потрошку вчуся. Отут вже гарний шов. Тут мені подобається трошки більше. Тут ось такий також шовчик. Ну, коротше, це все зараз буде ще зачищатись. Але, блін, коротше, все приходить з досвідом.
Так, коротше, тут я трошки зачистив, ну просто від пилюки, від нальоту іржі. Цю штуку я навіть не відрізав болгарку, я її тупо, блядь, відламав і потім зачистив. Оце мені ще треба буде вирізати. Я зовсім, блядь, не знаю, як його вирізати так, щоб воно було якось так, щоб не порізати ту частину. Ну, зараз роздуплюсь, коротше. Ще оцю частинку, коротше, мені треба буде вварити. Ну, тут треба буде підчухати під той. Зрозуміли. Тут оці пиптики, зварки, коротше, може ще прийдеться дочищати. Я не прикладав цей фартух лонжерона і доварив той. Доварив. Во, отак то виглядає. Так, ну і коротше, цю сторону я приміряв. Тепер беремо і переносимо ці дірочки на протилежну, не бухти, на протилежну частину. А ще кришимо печивом. То бажано, бо так працювати не буде.
Чуєш, пенсія, скажи мені, будь ласка, тут треба бітумкою оцею херачити? Чи ні? Ну, сам кузов. Тому що цю штуку я їбанув. Типу, от сохне сьогодні. Там, що вигорить, то вигорить, коротше, поки буду варити.
Коротше, сьогодні вже 25 червня. Я вже приварив і вже замазав шовником. Тут я ще, коротше, вчився. З цієї сторони вийшло трошки краще. Ну, блін, тут ще ляже зверху бітом. Тому, типа, я хотів, щоб було якісно, щоб не гнило, а не краса, не краса, то мені пофіг. Коротше, там теж шовником бахнув. Коротше, такі справи.